Ми здали свою харківську квартиру в оренду, вона 3 роки простояла. Дуже важко було її здавати, ви знаєте, тому що ми її робили для себе. Ми туди перейшли тільки в 19-му році. Там охеренна квартира, класна. Там трьошка, майже 90 квадратів, двохповерхова з новим ремонтом, але, ну, вона стояла реально оці з лютого 22-го року. Не хотіли туди її нікого пускати, ремонт тільки доробили, все чистеньке, все біленьке, це наша квартира, це, блін, скільки було вкладено в це грошей, душі, але ж, ну, розумієте, якби комуналка капає, там я за 3 роки ці заплатив там більше 70 тисяч гривень комунальних платежів. Доводиться, я знімаю, дружина з сином окремо знімаю, тобто, ну, якось вирішили її здати, там через знайомих знайомих знайшли людей. От. А взагалі, ну, якщо так от прикинуть, то я живу, можна сказати, з 99-го року, коли я закінчив школу, я постійно, ну, а зараз мені 43, це скільки виходить? 26 років. 26 років. Із цих 26 років, купивши за життя дві квартири, я 9 років, 9,5 я в Луганській 7 років прожив у власному житті, у власному житлі, і в Харкові ми прожили з листопада 19-го по лютий 22-го, це, ну, 2,5 роки. 9,5 років, а майже, ну, 16 років я жив по зйомним квартирам. Півроку, 5 років в общагі прожив я, потім в Антрациті півроку, потім повернувся в Луганськ, 3 роки я знімав, потім вже ж свою переїхав, потім почалась війна, пожили в селі 5 місяців, потім переїхали в Харків, 5 років в Харкові знімали, потім почалась війна, півроку в Тернополі, потім оце ж в Києві вже 3 роки. І це постійно, постійно, ну, квартира якась така нестабільна субстанція, що, ну, дуже, дуже велике питання, чи варто взагалі вкладатися в житло з таким життям незрозумілим. І, ну, наприклад, в Києві в мене немає думок про власне житло. І, ну, дай Бог, щоб все було нормально, ми здавали ту квартиру, були живі і здорові, але я ж кажу, ну, наскільки, ну, в мене, може, так вийшло, тому що, ну, люди якось заробляють на нерухомості. У мене не дуже виходить заробляти на нерухомості. Я дуже не хотів в Харкові купувати цю квартиру. У нас з дружиною такий скандал був, ми щойно переїхали з Луганська, І бросили свою квартиру там. І в мене таке відчуття, що може це все знову повторитися, було наскільки сильне. Я не хотів, у нас не дуже були такі стосунки теплі, я не хотів пов'язувати себе ще одним об'єктом нерухомості. Я постійно говорив, що там Даня виросте, ми роз'їдемось. Хоча я, ну, якби я не планував цю, я просто це говорили, там, знаєте, ругалися, ссорилися, і от в такому плані. І все воно так і вийшло. Слова мають дуже, дуже велике значення, вони практично, наші слова, створюють реальність. І от коли ще один був такий показовий приклад, коли у нас з вікон був дуже класний схід сонця, видно було. І потім побудували ще один будинок, і цей схід сонця закрили, і якраз цей будинок виходив на окружну. Я дружині кажу: ну, блін, хоч як будуть бомбити, ракети будуть не нам в будинок летіти, а цей дом буде якби спереду. І що ви думаєте, в лютому, коли почалася війна, я виглядаю в вікно, і квартира напроти нашої стоїть з розваленою стіною, туди прилетіла ракета. Так що слова наші дуже якби створюють реальність. Я зараз дуже сильно слідкую за тим, що я кажу. От. Так от. Коротше, як то так. Квартирний вопрос для мене дуже складний. Не дуже мені везе з нерухомістю, але, ну, сподіваюся, що все буде добре. Зараз якось про це, ну, не думаю і ай. Трошки, може, якихось грошей отримаю. Ну, я з цього нічого не отримую, тому що, ну, дружина якби забрала малого в Німеччину, там зараз трошки все одно джоб-центр трохи сворачує допомогу, і